Вітаю! Ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на сучасний елегантний рюкзак від бренду Samsonite, так, вологостійкий, з відділенням під ноутбук. До речі, відділення саме окреме, тому і цінується цей рюкзак, тому що він дуже зручний за рахунок цього. Зверніть увагу, що ось тут, відкриючи кишеню, ви можете розмістити ноутбук 14,1 дюйм. Але в нас були клієнти, які цікавилися, чи влізе більший ноутбук. Тому ми неоднократно вже перевіряли, і сюди дійсно вміщується ноутбук більших розмірів. А саме глибиною приблизно до 34 см, так, до тієї частини, де заокруглюється ось ця частина, і шириною приблизно до 25 см. Тобто 24 точно, 25 вже буде так, прийдеться його трошки притиснути, але все одно вміщується з ось такими додатковими габаритами. Тобто це ноутбук приблизно до 15 дюймів, може і 15 буде підходити. Окрім цього, ми маємо позаду, як ви вже звернули увагу, можливість зафіксувати цей рюкзак на валізі, пом'якшену, приємну на дотик спинку, пом'якшені лямки, ось тут потаємну кишеню, якраз для телефону, документів або якихось дрібниць, які необхідно сховати, чи в подорожах, чи коли ви переміщуєтесь по громадському транспорту, наприклад. Окрім цього, ви можете звернути увагу, що тут збоку прихована ось така кишеня, де є сітчата ось така кишенька якраз під пляшку чи парасольку. І це дуже зручно, тому що її взагалі ось в такому стані майже не видно. І так виглядає максимально оптично і елегантно. Матеріал вологостійкий, тут більш до класичної тканини, тут у нас гладкий вологостійкий поліуретан. І ось це поєднання тканин так додає елегантності цьому рюкзаку. Окрім того, фурнітура, зверніть увагу, металева з ось такими м'якими вставками. Попереду ми маємо ось таку зручну кишеню, яка повністю на ось цей простір, якраз для дрібниць зі швидким доступом. І, звичайно, основне відділення. Відкривається дуже глибоко, бачимо, що бігунки доходять аж до самого низу, і це ось П-образне відкриття дозволить максимально комфортно комплектувати ваш рюкзак. Всередині ми ще маємо ось такі дві додаткових кишені, ось таку кишеню на блискавці. І тут у нас ще одна фішка. Тут у нас є літери, які ви можете проклеювати на ось цей гарний, приємний на дотик металевий брелок ось в цій частині, і він відстібується, якщо це потрібно, якщо ні, ну він додає тільки елегантності, і він такий якісний і приємний. Ця модель представлена в різних розмірах, в різних кольорах. Всі їх ви можете побачити на нашому сайті І придбати зі знижкою для підписників Інстаграму або Ютубу. Крутезний рюкзак буде чудовий на подарунок дівчині. Це буде комфортно, елегантно в роботі, в подорожах для тих, хто подорожує саме з ноутбуком. Ось це окреме відділення буде максимально зручне. Тому дякую вам за перегляд. Будь ласка, з вас лайк і купуйте ці класні товари саме в нашому магазині Take A Bag.